От ви берете таку жменьку, да, в ручку таку берете, і стиснули, стиснули, бачите, воно держиться. Оце у вас уже тісто готове. Бачите, все. Отак стиснули, і тістечко держиться. І ви його спеціально так розкрошили. Тепер буду на цій же ж тертушці, тільки на мелкі, трошечки, небагато. Додам цедри, бо мені подобається. Є люди, які взагалі не люблять у випічці цедру. Мені дуже подобається. А тепер, дівчата, як оце ви все перемішали, візуально, візуально так ділите, но не напополам, а десь приблизно, щоб одна частина була більшенька крихти, а друга була меншенька. Все, тепер бачите, як я візуально, да, поділила. Форму можна силікон, форму можна роз'ємну. На дно я постелила пергамент. Цю крихту буду висипати і буду її зараз отак прижимати. До нашої форми виливаємо повністю всю начинку. Повністю всю виливаємо сюди і розподіляємо по нашій ватрушці. І засипаємо оцею остатком крихти. Ось. Все. Отако зжали в руці і присипаємо. І крихта буде така крупніша. Це значить, що вона буде сочніша. От. А якщо просто посипаєте, дивіться, то вона така ніжніша. А коли ви здавили, то вона, о, бачите, здавила, а потім уже тако її ламаю, ламаю і ставлю свою ватрушку 50-55 хвилин вверх-вниз, без конвекції, 180 градусів. Пройшла рівно година, дістали ми свою ватрушку. Тепер саме головне, ми її не трогаємо. Ось так хай вона і відпочиває. Пару годин, це якщо вдень. У мене вона буде отак стояти всю ніч. І ранком встанем, відкрию я її із форми і будемо дивитися на неї в розрізі. Наша ватрушка стояла ніч, дуже гарно охолола. Тепер ми її будемо з форми витягувати. Так. Пергамент, бачите, як гарно виручає. Тепер, так як вона охолола дуже гарно, покажу вам зараз її в розрізі. Дуже пахне лимончиком. Так. І ось так на сегменти поріжемо. І дістаємо. І зараз будете дивитися, ось яка краса вона в розрізі. Ось що в нас вийшло. Дівчатка та хлопчики, смакуйте на здоров'я!